Ти став переможцем батлу голів ФК «Кривбас» сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Чи очікував цього?
Та, чесно, не очікував, це не найголовніше для мене. Звісно, мені приємно, не буду <laughs> скривати, так кажучи, але це все не має значення. Найголовніше те, що буде в майбутньому. Це вже історія, це вже було. Зараз новий сезон, нові завдання, нова команда, тому всі, вся концентрація тільки на новий чемпіонат.
Ти забив чимало гарних голів, але якщо обрати лише один, який вважаєш найкращим і чому саме він?
Найкращим? Та мені важко визначити один гол найкращий. Ну, напевно, хай це і буде лівому берегу. Непоганий такий м'яч вийшов. Ось, тому, напевно, хай він і буде.
Після такого вражаючого сезону вболівальники чекають продовження. Скільки голів ти сам собі ставиш за мету на новий сезон? В цілому поділись своїми планами та цілями.
Цілі я, ну, не хочу ставити, не буду говорити, скільки хочу забити чи скільки заб'ю. Ось, е, все буде, як то кажуть, в процесі. Скільки заб'ю, скільки буде. Ось. А запланувати і говорити, якусь планку ставити я не хочу і не буду. Е, які враження від нового чемпіонату? Е, ну, очікую дуже складний чемпіонат, тому що е, з'явились нові досить такі потужні команди. Ось, е, буде дуже складно, але я впевнений, що ми, у нас є час ще підготуватись, зігратись, тому, в принципі, я вважаю, що ми зможемо створити конкуренцію в чемпіонаті.
У кого з партнерів по команді найбільше хімії на полі? Хто віддав найкращий асист?
Ілліч володіє цим мистецтвом, напевно, хай відзначу його. Я думаю, що він більш такий гравець, який може віддати тонку передачу або зіграти нестандартно, тому відзначу Ілліча.